Так, ще хотілося б сказати про ремонт файлової системи на тих розділах, які використовуються під керуванням операційної системи Ubuntu. Тобто дуже часто бувають такі нюанси, так само як на Windows, так і на Linux, що вимикається світло і некоректно завершиться робота. Значить, до чого це призводить? Це призводить до виникнення на вінчестерах помилок. Помилки бувають двох видів: це логічні і фізичні. Логічні — це якщо якийсь файл не дозаписувався і обірвався, або посилання на цей файл десь пропало. Це логічні помилки, вони без проблем відновлюються. Фізичні помилки — це трошки гірше, це коли вже на вінчестері в результаті неправильної роботи або там частих вимкнень світла і частих некоректних завершень роботи комп'ютера взагалі відбувається пошкодження поверхні, і туди не можна на вінчестер в даному місці не можна не записати, не считати. Оце такий стан називається фізичними помилками або фізичним пошкодженням поверхні вінчестера. Значить, для того, щоб перевірити, в якому стані знаходиться файлова система, а значить і вінчестер в вашій операційній системі GNU Linux, зокрема на дистрибутиві Ubuntu, вам стане у нагоді утиліта FSCK. Ось вона, FSCK. Це абревіатура скорочення від таких слів, як File System Check. File System Check. Є така штука. Значить, як її запускати? Ну, перше, для того, щоб перевіряти якийсь розділ Linux, нам треба з'ясувати, а які взагалі є розділи в Linux. Значить, для цього я запускаю вже відомий нам термінал, комбінацію Alt-Ctrl-T і ввожу команду таку df-h. Коли я так запускаю, я дивлюсь, що у мене, в принципі, на Linux два розділи. Ось SDB5, куди монтується корінь, тобто туди записується основна система. Да? Корінь — це самий верхній каталог. І є розділ SDB7, куди монтується у мене каталог Home. Тобто два розділи. Я можу перевірити або SDB5 на помилки, або SDB7. Значить, як перевірити? Я повинен записати від імені суперкористувача команду FSCK. Далі вказати, який розділ я перевірятиму. Dev SD, так, SDB7. А далі вказати, які ключі або які параметри. Якщо я вкажу параметр P, буде перевірятися даний розділ на логічні помилки, тобто на некоректні записані файли і так далі. Я автоматично виправлятиму ці помилки. Оце даний ключ, так званий, да, то команда fsck -p дозволяє це зробити. Ну, ще можна один ключ використати.
Мінус C. Це якраз перевіряє вже фізичні помилки, тобто наявність так званих поганих блоків на Winchester або bad блоків. От після того, як я таку команду ввів, в принципі, я можу запускати перевірку. Інший розділ можу поміняти там SDB7 на SDB5 і запустити так само перевірку. Ці два ключі, вони є найосновнішими серед усіх. Всіх ключів є тут 4, от як бачите. Але мінус P і мінус C, вони найвживаніші і найважливіші. Правди заради, хочу сказати, що якщо я зараз цю команду запущу, вона не запуститься. Ну, пароль я введу, то. Але продовження неможливо, перериваємо роботу, бо даний розділ змонтовано. Пригадуйте, що монтування — це підключення цього розділу і значить його використання. Тобто я не можу перевірити на помилки ті розділи, які підключені і зараз використовуються. Який же вихід? Ну, перше. Так само, як і з програмою Gparted, я можу завантажитися з так званого Live CD, з живого диска. Тоді всі мої вінчестери не будуть підключені, бо завантажується Ubuntu із диска, а не з вінчестера. І безпосередньо тоді вже перевіряти всі ті розділи, які там є, такою командою. Якщо ж цього я поки що з якихось питань або не хочу робити, або не вмію, то може стати у нагоді ось така наступна команда. Sudo shutdown мінус fr now. Що це за команда? Це команда shutdown, якщо перекласти, да, це вимкнення комп'ютера. І, в принципі, при перезавантаженні, оскільки це не просте вимкнення, а перезавантаження, на що вказує ключ R, reboot, при наступному вімкненні будуть перевірятися всі розділи на помилки. Якщо я таку команду виконаю, то, ну, по-перше, да, ще один нюанс. Ця команда запускається з правами суперкористувача, як бачите. Значить, якщо я таку команду виконую, мій комп'ютер піде на перезагрузку, і при наступному старті Ubuntu перевіриться всі його розділи. В даному випадку це два розділи SDB5 і SDB7. Вони перевіряться, і якщо там є якісь помилки, вони по можливості будуть виправленими. Ну, стосовно перевірки, щоб знали оці кілька команд.